Мої вітання. В ефірі програма «Дійові особи». І тема нашого ефіру – здорожчання комунальних послуг, оформлення субсидій. Наші гості: заступник директора департаменту соціальної політики, начальник управління соціального захисту населення Соснівського району Черкаської міської ради Валентина Литвинович та мешканка Черкас Олена Воронкіна. Доброго дня.
Доброго дня.
Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, ставте запитання. Ми є ВКонтакті, на сторінці телеканалу ВІККА, а також у Фейсбуці. А також у Фейсбуці в групі «Місто на Че», на сторінці ВІККА і на форумі у групі «Створіть програму разом з нами». Отже, задавайте питання нашим гостям. Ну, почнемо наш ефір з розповіді. Я знаю, що у пані Олени є цікава розповідь з приводу отримання і користування субсидією.
М, Сказать, что это интересная история, это банальная жизненная история. Я э, уже в течение года пользуюсь э, субсидией, поскольку я э, являюсь инвалидом и работающим инвалидом. Достаточно сложно выживать э, <laughs> на эти заработки, поэтому я была вынуждена обратиться в отдел субсидий с тем, чтобы мне предоставили возможность ею пользоваться. М, Субсидия у меня закончилась вот в апреле месяце, и сейчас я на самом деле нахожусь на распутье. Может быть, меня э, наша гостья переубедит, в принципе, продолжить э, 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 эту интересную историю, как оформлять на себя субсидию. Ну, на самом деле, в течение года, э, с, апре- с мая месяца прошлого года по текущий апрель я субсидией пользовалась. И должна сказать, что первые полгода это было, ну, на самом деле, э, полезно и м, в том плане, что мне помо- помогало мне как-то выживать, экономить, потому что субсидия м, была достаточно ощутима при оплате жилья. А Вот. э, Ну, во второй половине, м, то есть вот с зимы по э, весну, ну, все немножко изменилось, э, потому что стали, вы знаете, м, мы все это ощущаем, м, бесконечно расти тарифы, бесконечно расти цены. Когда ты получаешь в очередной раз волшебный квиточек, ты просто, ну, <laughs> немножко находишься в шоковом состоянии. Потом собираешься силами, идешь и платишь. Но э, последняя, например, квитанция, которая ко мне пришла в мае месяце, меня повергла вообще в невероятный шок, потому что у меня как бы субсидия составляла двести сорок две гривны ежемесячно, и учитывая, что я плачу за квартиру порядка восемьсот, восьмисот с лишним гривен, ну, двести сорок это достаточно неплохое было подспорье, то есть платила, ну, реально из тысячи гривен квартплаты, ну, э, Не квартплаты, всех коммунальных услуг. То есть я вот в марте оплатила восемьсот шестьдесят гривен, в апреле шестьсот шестьдесят. Но в апреле произошел, ну, невероятный случай. То есть моя субсидия, ну, реально, м, составила три гривны сорок копеек. То есть, ну, да, разница двести сорок две и три сорок. Ну, я, естественно, поинтересовалась у работников, почему так произошло, возможно, какая-то ошибка. Мне сообщили, что нет, это не ошибка, это действительно так, поскольку в апреле отопление было всего лишь неделю или там десять дней, то есть поэтому, ну, в общем-то, вот на эту сумму, ко-, на которую уменьшилась стоимость отопления, и пропорционально уменьшилась моя субсидия. Ну, в прошлом году тоже было отопление, но субсидия тоже была двести сорок две гривны. В этом году три гривны сорок копеек. Поэтому, ну да, видя толпы бабушек и дедушек, которые ходят в прекрасных, огромных, а, организованных залах, с ними работают люди, да, им объясняют, как заполнять, э, документы. Но если они точно так же получат три гривны сорок копеек или еще меньше, я думаю, что они будут разочарованы своими походами, потому что достаточно сложно. Ну, может быть, для неработающих людей проще, а для работающих людей достаточно сложно, по-, ну, потому что графики у нас совпадают работы, <laughs> в принципе, очень сложно как-то попасть. Хотя сейчас упростили систему, огромный зал, очень много столов, очень много работающих людей. Но, возможно, в октябре, когда начнется отопительный сезон, и ко мне придет опять волшебный квиточек, и я пойму, что ни зарплаты, ни пенсии у меня не хватит для того, чтобы вообще оплатить, э, эти услуги, я, вероятно, снова предприму пос-, попытку оформить эту субсидию. Ну, буду советоваться, послушаю специалиста, возможно, я раньше это сделаю, возможно, буду тянуть до октября. Ну, то есть я на распутье на самом деле. Нужно ли этим заниматься или не нужно? Будет ли какой-то эффект от, э, ну, достаточно, м, тяжелых мытарств с, с бюрократической машиной? Это, я имею в виду эти бумажки, оформление и так далее. Или, или нет. То есть, ну, тут я вот колеблюсь, поэтому я с удовольствием послушаю, что он нам расскажет.
Дякую, пані Олена, за цю цікаву історію. Сподіваюсь, що пані Валентина розвіє ці ваші сумніви і виведе вас з цього розпуття. Пані Валентино, наскільки взагалі важко оформити субсидію?
Ну, зараз діє спрощена система надання субсидій, звернення за субсидії. Цей спрощений порядок розпочався з першого жовтня, коли був перший, введений перший етап реформування системи субсидіювання, тому що субсидії, програма участі в субсидіях в Україні вже існує двадцять років, в травні місяці, з дев'яносто п'ятого року. І за ці двадцять років багато черкащан оформляли, але це в основному непрацездатні, маю в виду пенсіонери, в основному оформляли люди, які не працюючи з малим достатком. А зараз, коли збільшився кількість оплати, збільшилися тарифи на житлово-комунальні послуги, звичайно, збільшилась кількість звернень громадян. Я хочу провести таку статистику. Якщо у минулому році з травня по жовтень у нас було на субсидіях лише по Соснівському районі дві тисячі триста громадян, то уже по першому етапу реформування по чотириста дев'ятій постанові, яка війшла в дію з першого жовтня, до нас звернулося сім тисяч п'ятсот двадцять шість осіб. І ось уже з першого травня по другій хвилі реформування, коли війшла в дію ще нова постанова сто шоста з першого травня, лише тут не всі були робочі дні в травні місяці, ми знаємо, що були вихідні, але на сьогоднішній день звернулося в Соснівське управління п'ять тисяч вісімсот тридцять шість осіб. Така ж кількість звернень і по Придніпровському району. Тому люди звертаються, звичайно, надіються на отримання субсидії, але зараз наскільки доступно самому прорахувати, чи ти будеш отримувати субсидію, чи потрібно ту, ту заяву і декларацію оформляти і надсилати або почтою, або приходити самому в черзі постояти, і щоб від тебе прийняли ці документи, то можна самому прорахувати і бути сам собі господар для того визначитися, чи ти маєш право на субсидію, чи ні. Я можу навести такий невеликий приклад. Значить, як розраховується субсидія? З першого жовтня зовсім помінявся підхід для призначення субсидії. Раніше, до першого жовтня, в нас працездатні особи повинні були сплачувати за житлові комунальні послуги п'ятнадцять відсотків від свого доходу, а пенсіонери, непрацездатні громадяни – десять відсотків від свого доходу. Це були дві такі градації. З першого жовтня зовсім інша формула, яка кожна сім'я повинна сплачувати свій відсоток за житлові комунальні послуги відповідно до свого доходу. Я зараз наведу приклад, як, яка це формула і як розрахувати собі субсидію. Потрібно визначити свій дохід, середньомісячний дохід на одну особу своєї сім'ї за минулий рік. Це сума, яка ви отримала, поділити на одну тисячу сто сімдесят шість гривень. Це середній прожитковий мінімум, встановлений на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Та сума, яка вас ви отримали, поділити на два і помножити на п'ятнадцять відсотків. І це ви получите, кожний громадянин получить свій відсоток, який він повинен сплачувати від свого сукупного доходу. Наприклад, проживає два пенсіонера. Пенсія в одного тисячу двісті п'ятдесят і, ну, щоб краще, я навожу приклад, щоб краще було вирахувати на прикладі, і в іншого тисячу двісті п'ятдесят. Сумісний дохід у їх дві тисячі п'ятсот. Значить, вираховуємо, який же відсоток повинна сплачувати ця сім'я за свої житлово-комунальні послуги.
тисячу двісті п'ятдесят – це дохід на одну особу, ділимо на тисячу сто сімдесят шість, ділимо на два і умножаємо на п'ятнадцять, і виходить відсоток сім дев'яносто сім. Це відсоток, оця сім'я від свого сукупного доходу дві тисячі п'ятсот повинна сплачувати за комунальні послуги в межах соціальної норми і соціальних нормативів. Тобто, якщо від дві тисячі п'ятсот ми візьмемо цей відсоток, то в грошовому еквіваленті це виходить сто дев'яносто дев'ять гривень. Оця сім'я повинна сплачувати, а решту в неї платіжки приходять набагато більше, то оту різницю вона буде отримувати субсидію від держави. Оце такий легкий розрахунок. Можна заходити на сайт Мінсоцполітика, клікати на основну, з лівої сторони написано «Калькулятор субсидій». Там уводиш три цифри і тобі миттєво видає розрахунок, чи маєш ти право відповідно до свого доходу на субсидію, чи може тобі не потрібно подавати заяви і декларації на отримання цього виду допомоги.
Дякую вам за цю інформацію, пані Валентино. А наші глядачі сьогодні дуже активні, вже є запитання у соцмережах. Від Ігоря Нестерова. Люди побоюються, що дані про їхній майновий стан, які потрібно вказувати у деклараціях для отримання субсидій, будуть тим чи іншим чином використані проти них співробітниками Державної фіскальної служби. Чи планують органи соціального захисту обмінюватися інформацією про доходи і майно громадян з фіскалами, зокрема, чи передаватимуть таку інформацію до Де Еф Ес?
<clears throat> Ну, не, не ми передаємо інформацію до фіскальної служби, а відповідно до сто шостої постанови, де чітко вказано, ми субсидію призначаємо з тих доходів, що ви вказали в своїй декларації, і, звичайно, ми перепровіряємо ці всі дані через фіскальну службу. Якщо ми перепровіримо і дані ви що-то не вказали в своїй декларації, скрили вид доходів, звичайно, розмір субсидій буде призупинено, та ще й будуть штрафні санкції в двойному розмірі повернення субсидій. Тому, якщо людина при оформленні заяви і декларації чітко і вірно вказала свої доходи за минулий рік, а це заробітна плата, пенсія, допомоги, центри зайнятості, відсотки на депозит, відсотки по земельному паю, які отримали за минулий рік, то ніяких питань немає. Не ми передаємо дані в декларації до фіскальної служби. Ми просто запитуємо по ідентифікаційному коду доходи цієї особи, яка звернулася до нас за субсидію, доходи за минулий рік.
Дякую. Тут ще питання з групи «Місто на Че». Запитує Ірина Ткаченко. Людина, пенсіонер, мешкає не за місцем прописки, живе у сина, а комуналку сплачує за квартиру, в якій прописана разом з онуком. Яку адресу необхідно вказувати в заяві на субсидію?
Значить, за субсидію повинен звернутися особа, яка проживає в житловому приміщенні, на якого відкрито особовий рахунок. І ці особові рахунки повинні відкрити в усіх організаціях на цю одну єдину особу. Зараз ми, коли вже по зверненням людей з травня місяця надсилаємо запити в організації надавачі послуг, нам приходять відповіді, це просто жах. В одній організації особовий рахунок на чоловіка, в другій організації на дружину, а в третій що на дідуся, який помер три-чотири роки. Тобто дуже треба коректно, підхідно підходити до своєї справи. Якщо ти зареєстрований і звертаєшся за субсидію від держави, в тебе повинні впорядковані бути всі документи. В усіх організаціях повинна бути зареєстрована та кількість осіб, яку ти вказуєш в декларації. А то в декларації вказується з нас три-чотири особи, запрошуємо організації, там дві особи, або навпаки п'ять осіб. Тобто всі документи повинні бути впорядковані.
Дякую, пані Валентино. Нагадую, що це програма «Дійові особи». Задавайте запитання нашим гостям. Ми говоримо про житлові субсидії. Телефон прямого ефіру тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. І задавайте питання на форумі у темі «Створіть програму разом з нами». Також в ВКонтакті, в Фейсбуці, в групі «Місто на Че» та у Фейсбуці на сторінці телеканалу ВІККА. У нас є ще запитання. А ми до вас, пані Валентина, запитує Олексій Скіченко. Прокоментуйте, чи вносити мобілізованого солдата в декларацію на субсидії, мобілізований з січня цього року.
Якщо людина мобілізована, вона зареєстрована, ми її вносимо, але там будуть доходи, якщо зарплати немає, доходи будуть нулі.
Угу, дякую. А якщо я оформляю субсидію, запитує Євгенія Квітка, а в майбутньому у мене зміниться на кращий матеріальний стан, як я зможу відмовитися від субсидії?
Ну, дивіться, з першого травня, знову ж таки, коли війшла ця вже нова постанова, яка виключила багато обмежень, які діяли до сьогоднішнього дня, то, але в цій постанові говориться, якщо в людини пройшли в сім'ї, в домогосподарстві, пройшли зміни, це хто-то починає працювати, а раніше не працював, або хто-то зареєструвався, або хто-то навпаки виписався з даного домоволодіння, то повинні в органи соціального захисту населення повідомити на протязі місяця. Після...
А чи взагалі реально перевірити доходи сім'ї?
Реально? Чи реально? Ну ми ж будемо перевіряти через фіскальні служби, через, якщо студенти, через навчальні заклади, і, ну, через центри зайнятості, через фонди соціального страхування і так далі, які визначені відповідно до законодавства. Але основне джерело, де провіряється інформація про доходи, це, звичайно, фіскальна служба. Туди всі сходяться дані.
Дякую. У нас є телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо.
Коваленко Лідія Павловна, інвалід другої групи. Я сама проживаю, і це я зверталася, щоб оформити субсидію. А мені сказали, ну я позвонила, чи мені приїжджати, чи ні, бо я дуже плохо хожу. А мені сказали, що зроблять автоматично. Роз'ясніть, будь ласка, чи мені їхати, чи не їхати.
Дякую за запитання. Так, дійсно, всі люди, які перебували в органах соціального захисту на субсидії по квітень місяць включно, їм не потрібно звертатися з травня в органи соціального захисту населення, не потрібно ні писати ні заяв, ні декларацій. Після того, як буде встановлена в дію програма призначення субсидій, ми самі все перерахуємо автоматично. Субсидія знову буде перепризначена на дванадцять місяців. І в майбутньому також, якщо у вас в складі сім'ї, в ваших доходах нічого не поміняється, ніхто не зареєструється, ніхто не випишеться з даного, з даної квартири, будинку, то завжди буде вже автоматично призначатися субсидія через кожні дванадцять місяців на опалювальний і неопалювальний період.
Тут важко прочитати питання на форумі, я не, не розумію, який це нік, воно, В, В собака но. Які дані в декларацію вносити фізичним особам-підприємцям?
Звичайно, деякі підприємці повказували свій оборот, весь оборот, який вони це тільки те, що по деклараціях він, вони відзвітувалися по фіскальній службі, чистий дохід за попередній рік. І ще хочу сказати, от за чистий дохід. На всіх центральних телебаченнях звучала так, така думка, що в декларацію зараз по-новому вписується чиста заробітна плата, ну або чистий дохід. Це е, трішки не так. Зарплата показується за мінусом подоходного доходу з доходу фізичних осіб. А єдиний соціальний внесок, військовий збір, який ми платимо півтора відсотка, може хто-то членом профспілкового комітету і сплачує профспілкові внески, то це в дохід враховується.
А у нас є ще один телефонний дзвіночок, ми вас слухаємо.
Добрый вечер.
Добре.
Э, А вот скажите, пожалуйста, э, э, там субсидия как бы э, полагается только малоимущим, да? Ну, а это самое, вот э, тогда э, такой вариант выходит. Вот у меня жінка, допустим, получает три тысячи, сын полторы. И получается, что мы тогда вместо того, чтобы там это самое, что-то мы себе могли позволить, теперь получается, субсидия нам э, не получается, а все мы должны это платить теперь коммунальные платежи, правильно? И второе.
Дякую за питання.
Ну, <clears throat> я перед цим розказувала, говорила формулу, за яку ви можете самі вираховувати, який ви повинні відсоток сплачувати відповідно до своїх доходів. Ви не сказали свою заробітну плату, якщо ви не працюєте, то на вас вираховується тисяча двісті вісімнадцять гривень до сукупного доходу, плюс чотири тисячі п'ятсот там Получається, да? За сина і за дружину, плюс ваші тисячу двісті вісімнадцять, діліть на три, отримуйте який дохід на одну особу, це десь буде дві тисячі. І коли ви поділите дві тисячі на тисячу сто сімдесят шість на два і на п'ятнадцять, я вважаю, що ви будете мати право на субсидію. Якщо не зараз у вас вона не вийде або буде дуже маленька з травня місяця, то з першого жовтня ваша сім'я буде мати право на субсидію.
Дякую. Питання з форуму. Мерл запитує, яку суму доходу вписувати в декларацію? У роз'ясненні сказано так: сума доходу мінус податок з доходів фізосіб. А чи, врахов... а, а чи враховувати єдиний соцвнесок і військовий збір, а також пільгу, яку отримують при нарахуванні зарплати, і тільки після відмінусування якої нараховується, вираховується податок з, до, з доходу фізосіб? Чи може в декларації писати суму доходу, що отримана на руки?
Я тільки що на це питання буквально давала відповідь. В дохід вказуються всі види доходу, які ви отримали за минулий рік, крім податку з доходів фізичних осіб. <clears throat> Пояснюю, якщо вам нарахована зарплата, вона складається е, нарахування і відрахування. Так от, відрахування йде П Д Ф О, це податок з доходів фізичних осіб, єдиний соціальний внесок, е, військовий збір півтора відсотка, ну, профспілковий, про те, що я говорила. Значить, ви від цієї суми нарахованої вам заробітної плати відмінусовуєте оту саму велику суму податка, це податок з доходів фізичних осіб. А єдиний соціальний внесок, це вказується в зарплаті, і військовий збір також.
Дякую за таку вичерпну відповідь. А у нас є ще один телефонний дзвіночок. Ми вас слухаємо.
Алло, добрый вечер.
Добре.
А это самое, э, у меня такой вопрос. Э, Смотрите, там э, как бы по закону было, да, что не имеет значения, сколько человек там квартир, гаражей, машин. Получается тогда так, вот э, у моего знакомого там три машины. Он их сдал в аренду, они работают в такси. Гаражи сдал в аренду, они ему приносят нелегально деньги. Сам работает нелегально директором кооператива э, автомобильного, ему приносит это доход. Він виписав жінку, дитину, ви прийшли, провірили, він как бы прописан там один. И ему начислили субсидию. В чем справедливость, объясните мне?
Ну, <laughs> дякую.
Дякую за питання. Так в чому ж таки справедливість?
Питання про справедливість – це, звичайно, не до мене. Я не законодавчий орган, <laughs> я тільки виконую по своїх функціональних обов'язках ту чи іншу постанову, в даному випадку призначення виду субсидії. Але так, до першого травня у нас діяли обмеження, і якщо громадяни мали в сім'ї більше, ніж одну квартиру, домоволодіння, більше, ніж один автомобіль, здавали квартиру в оренду, то в даному випадку вже субсидія на загальних підставах не призначалася, могла тільки призначатися комісійно, а це обстеження державними соціальними інспекторами, і не завжди в таких випадках, та буквально там один відсоток тільки такі люди отримували субсидії. Зараз же з першого травня ці всі винятки виключені. Значить, якщо сім, вже не враховується ніде в декларації, не декларується, чи ти маєш два будинки, чи три квартири, чи одну машину, чи два авто, два автомобіля, просто субсидія буде ж нараховуватися, звичайно, на одне житлове приміщення, де ця людина зареєстрована. І якщо раніше був такий виняток, якщо людина перед зверненням субсидії отримувала більше, ніж десять прожиткових мінімум, то також покупку здійснювала, то також не було права на субсидію, а зараз це змінилося. І якщо перед зверненням субсидії за дванадцять місяців людина здійснила покупку або здійснила послуги більше як на п'ятдесят тисяч, то це тільки є виключення для того, щоб не призначити субсидію.
Дякую, пані Валентино. У нас є ще один телефонний дзвіночок. Ми слухаємо вас.
Алло, здравствуйте.
Доброго вечора.
У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, могу ли я оформить только на зимний период субсидию, ну, то есть с октября по апрель? И второй вопрос. Скажите, вы раньше в свое время я получала субсидию в девяностых годах, и там считалось просто на мою сумму газа и так далее. А сейчас что, берутся чисто нормы? двести кубов, зимой же ж это не хватит этих. И там сто киловатт света, там четыре или пять кубов воды. Как обсчитывается сейчас субсидия?
Дякуємо.
Дякую за запитання. З першого жовтня, з першого жовтня помінялась не тільки формула призначення субсидії, а була затверджена цією постановою чотириста дев'ять нові соціальні норми, нові соціальні нормативи, на які призначається субсидія. Якщо до першого жовтня на одну особу призначала субсидія на двадцять один квадратний метр і на десять з половиною на домоволодіння, тобто на одну особу на тридцять один квадратний метр, то з першого жовтня соціальна норма збільшена. Це тринадцять шістдесят п'ять на одну особу плюс тридцять п'ять двадцять два на домоволодіння. Тобто, якщо проживає людина одна, одна особа, на неї субсидія на квадратуру поширюється на сорок вісім вісімдесят сім сотих квадратних метрів. Тобто, а якщо це, я так зрозуміла, приватний сектор, то сорок вісім вісімдесят сім норма умножити на один квадратний метр поширюється сім кубометрів газу, сорок вісім умножити на сім, ну це десь буде субсидіруватися близько триста п'ятдесят кубометрів. Звичайно, якщо ви будете спалювати більше, ніж триста п'ятдесят, то це вже ви будете сплачувати по тих цінах, які є. Звичайно, соціальні нормативи Вони прийняті єдині по всій території України. Я наведу так приклад, що на одну особу субсидії підлягає гаряча вода, це один і шість куба, кубометрів на одну особу. Але якщо це три особи проживає, це чотири і вісім кубометрів. В принципі, людина більше гаря... сім'я з трьох осіб більше кубометрів води і не використовує гарячої. На холодну воду це два і чотири кубометри на одну особу і чотири кубометри на водовідведення. Ну, на одну-двох дев'яносто кіловат субсидірується світла, і на кожну іншу особу зареєстровану ще додається тридцять кіловат, але не більше ста п'ятдесяти кіловат підлягає на субсидіювання.
Угу. Угу, дякую. Пані Олено, ну що, ми розвіяли ваші сумніви з приводу використання чи користування субсидією?
Ну, человек, э, м, любит свое дело, человек знает свое дело, но не она же принимает нормы, правильно? Вот в чем дело.
На жаль, так, я би сказав.
Да, поэтому это все прекрасно, конечно, но надо сидеть все равно еще как-то считать, обсчитывать. Но я думаю, что в октябре все придут за субсидиями, потому что
Я хочу вам сказати, що якщо ви даже зараз звернетеся, зараз же ще по новим правилам субсидія призначається на дванадцять місяців. От ви звернулися в травні місяці, ми вам розрахували, і у вас субсидія на травень получилася нуль, ну, наприклад. Значить, і це нуль буде до першого жовтня. А з першого жовтня вже вам не потрібно буде знову приходити.
еще раз приходят.
Ми самі перерахуємо на опалювальний період. І це якраз потягне за собою дванадцять місяців неопалювальний і опалювальний період. Я вам хочу сказати, що на опалювальний період, ну, середньостатистична людина, яка працює в місті Черкаси, кожна буде мати право на субсидію.
Так, пані Олена, ще одне питання з форуму.
Зрозуміло, дякую.
У нас майже не залишається часу, якщо можна коротко. Віко запитує, чи можна оформлювати субсидію на житлову площу, де людина не зареєстрована, але, але лише є власником і проживає там.
Значить, з першого жовтня введена ще одна норма. За субсидію може звернутися людина, яка не зареєстрована, але орендує квартиру, орендує квартиру, але якщо на неї переоформлено особові рахунки. Тобто, якщо господар дав дозвіл переоформити особові рахунки на орендаря, немає питань, ця людина може звернутися за призначенням субсидії.
Дякую вам за відповідь. Нагадаю, що ви дивитесь програму «Дійові особи». І у нас в студії сьогодні були заступник директора департаменту соціальної політики, начальник управління соціального захисту населення Соснівського району Черкаської міської ради Валентина Литвинович, а також жителька Черкас Олена Воронкіна, яка розказувала нам свою цікаву історію з приводу, з приводу оформлення документів і користування правом на субсидію. Дякую, що були з нами. Це були «Дійові особи». Побачимо. Всього найкращого.